Футбольних фанатів цікавить у Львові архітектура і пиво. Натомість майже не приваблюють музеї і театри.
Більшість туристів приїжджають тільки на один день. Наприклад, вони приїхали сьогодні, вони не мають часу там піти на музей чи будь-де. Вони походять по місті Львова, вони питаються, наприклад, це ратуша, на вежу пройтися. Ми їм, звісно, показуємо.
Томек приїхав із Польщі на 2 дні. Розпитує, які пам'ятки варто оглянути. Музеї у його наміри не входять.
Raczej nie muzeum.
Швидше за все, в музей не піду. Більше хочу поспілкуватися з людьми, подивитись на все, що тут відбувається.
У більшості музеїв порожньо, бо фанати зовсім інша категорія туристів. Історичному музею із відвідувачами найбільше пощастило, бо сюди рідко, але таки приходять іноземці. Тут уже помітили, частіше з'являються німці, португальці менше. Також заходять старші туристи, а не молодь.
I've read about it in the guidebook, part of the best parts to see, and our guide brought us here to see it.
Я зайшов сюди, бо прочитав про цей музей у путівнику. Це ж одне з найкращих місць, де варто побувати у вашому чудовому місті.
Very beautiful. I like Italian architecture, the Baroque church.
Мені тут все подобається.
Юрко Бойко, керівник галереї «Гердан», тішиться, що іноземці взагалі потрапили до Львова. Каже, це добра інвестиція на майбутнє.
Для мене, скажімо, як для галерейщика, можливо, буде цікавіші наступні хвилі людей, які будуть приїжджати в Україну вже з відгуками про євро. Не футбольні фани, а просто люди, які захочуть пізнати глибше цю країну.
Найбільш відвідуваним місцем під час чемпіонату, як і очікували, стала фан-зона.